Чи не щодня розробляються нові схеми втечі ухилянтів за кордон. Є охочі скористатися такими можливостями і є ділки, які заробляють чималі гроші. Так на Дніпропетровщині викрили двох мешканців Синельниківського району, які торгували фіктивними документами на батьківство.
За грошову винагороду у розмірі шість тисяч доларів США вони пообіцяли чоловіку оформити фіктивні документи на батьківство щодо трьох неповнолітніх дітей. Чоловіків затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України після отримання другої частини коштів та передачі фальсифікованих документів. На даний час підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.
Чоловіки підшуковували багатодітних матерів та обманом оформлювали фіктивне батьківство.
Фіктивне одруження або фіктивне усиновлення трьох чи більше дітей, що дає в подальшому підставу для виїзду за кордон чоловікам призивного віку. Однак дані особи не мають наміру на е, дійсне виконання батьківських обов'язків, на е, утримання цих дітей.
Жінки почали звертатися до правоохоронців, що й призвело до відкриття кримінального провадження.
Правоохоронцям стало відомо про схему злочинної діяльності після декількох звернень багатодітних жінок у зв'язку з відсутністю соціальних виплат на дітей.
Слідчі дії тривають, також перевіряється причетність затриманих до оформлення фіктивних шлюбів з жінками з інвалідністю.